Показником якості травостою є період колосіння, тому основним є якісний весняний догляд за луками. Швидкий ріст рослин забезпечується за рахунок внесення добрив. Рослини вже достатньо підросли і готові до збирання. Важливий момент для збирання настає перед фазою колосіння чи викидання волоті, або коли густо вкриті листками рослини починають квітувати. Молода трава має високу калорійність і вміст білку, але недостатню структуру. Квітучі рослини мають достатню структуру, але вміст білку і калорійність низьку. Все це має велике значення для гармонійного згодовування кормів тваринам. На кожній косарці можна відрегулювати висоту зрізу. Не можна скошувати траву дуже низько. Це призводить до забруднення корму, так як частинки ґрунту, піску прилипають на нижню частину скошеного стебла. Оптимальна висота зрізу складає шість-вісім сантиметрів.
Цінним є збереження зеленої частини стебел, що важливо для росту рослин. Рослини швидко відновлюють ріст, збільшується річна продуктивність, зменшуються витрати на виробництво однієї тонни корму. Але не тільки висота зрізу впливає на якість роботи. Ножі повинні бути гострими. Чистий рівний зріз сприяє більш швидкому відновленню рослин. Чим сухіший ґрунт, більший вміст піску і нижчим є зріз, тим швидше зношується лезо ножа. Сучасні косарки забезпечені механізмом швидкої заміни ножа. Це роблять просто – знімають блокування і замінюють затуплені ножі. Така заміна впливає не тільки на якість кормів, але і на витрату дизельного пального. Косарка з гострими ножами швидше рухається. Спостереження показали, що своєчасна заміна ножів дозволяє зекономити до п'ятнадцяти відсотків пального. На сухих луках траву розкидають по всій ширині, прискорюючи її підсихання. Щоб не допустити забруднення і зберегти дернину, вирішальне значення має точність регулювання косарки по відношенню до ґрунту. Косарочна вага повинна мінімально тиснути на ґрунт, легко повторювати нерівності рельєфу. Брус професійних косарок навішується в центрі ваги, незалежно від їх робочої шини. Це значить, що тиск однаковий в кожній точці косарки. Підсилення затискачів можна відрегулювати на балансирі косаркового бруса.
Чим більша нерівність поверхні, тим вищим повинен бути тиск. Це дозволить косарці точніше повторювати рельєф ґрунту. Продуктивність косарки повинна підбиратися згідно площі господарства і способу збирання. Косарки бувають різних розмірів і конструкції. Косарки начіпного типу навішуються безпосередньо на задній підйомний механізм трактора. Ширина захвату від двох метрів. Найбільші агрегати мають ширину захвату до чотирьох метрів. Вони недорогі і мають високу маневреність на невеликих ділянках. Вони також дуже добре відповідають продуктивності рулонних прес-підбирачів, а також компактним причіп-підбирачам. Фронтальні косарки працюють в основному в комбінації з іншими механізмами. Робоча ширина захвату таких косарок досягає трьох метрів. Навішування фронтальної косарки – більш складний процес, оскільки вона йде перед віссю трактора. Трактор повинен бути забезпечений фронтальним підйомником і переднім валом відбору потужності. Фронтальні косарки підвищують продуктивність праці, і при їх комбінуванні можна досягти робочої ширини від шести до дев'яти метрів. Причіпні косарки мають власні шасі. Вони менш вимогливі до підйомної сили трактора, ніж начіпні косарки. Довге дишло і спеціальні поворотні механізми забезпечують малий радіус розвороту, а значить і хороше маневрування. Цікавим є оснащення косарок поперечним стрічковим транспортером. Застосовуються транспортери переважно при вологій сінажній масі. Скошена трава складається у валки. Це зменшує ризик забруднення і економить кількість робочих операцій. Якщо транспортер не використовується, його можна підняти вгору.
Оптимальний розподіл ваги, висока продуктивність, хороше маневрування – ось три важливих аргументи на користь використання цих косарок. В цьому випадку попереду працює фронтальна косарка. На задньому підйомнику трактора кріпиться так звана косарка-метелик, робоче обладнання якої працює справа і зліва від трактора. Компактне комбінування придатне для роботи на схилах, але конструкція досить вимоглива до потужності підйомників і оснащення трактора. Використання високопродуктивних самохідних косарок є цінним у професійному вирішенні. Самохідні косарки є важливою складовою для високопродуктивних кормозбиральних комбайнів, які гарантують швидке висушування покосу в польових умовах. Ширина захвату найбільших самохідних косарок перевищує тринадцять метрів. При порушенні воскового нальоту на стеблах трава підсихає значно швидше. Досягти цього можна за допомогою плющилки. Плющилки є для більшості типів косарок. Вони переминають скошену масу безпосередньо перед косарковими дисками і розподіляють її по всій ширині. Інтенсивність процесу можна регулювати. Для збирання трави рекомендують плющилки з зубами зі сталі і розподільчими щитками. Для люцерни, яка має густо покриті надземні стебла листям, підходять вальцеві плющилки. Якість роботи плющилки можна контролювати. Недолік плющилки полягає в тому, що для її роботи необхідні додаткові потужні резерви, а це впливає на продуктивність. Плющилки скорочують час висушування трави в полі і зберігають енергетичну цінність корму. Крім того, використання плющилок зменшує залежність від погоди.